Мені сподобалося абсолютно все. Особливо мені сподобалися наші дискусії ввечері і вивчення Біблії зранку. Дуже сподобалося те, що ми прочитали, ми встигли прочитати все Євангеліє від Івана. Завжди дуже цікаво вивчати Біблію, але особливо, якщо поряд з тобою є люди, такі ну, скажімо так, <laughs> наставники, які допомагають тобі скерувати твою думку у правильне русло, тому що, ну, не завжди ти можеш думати правильно. Як ми ну, одне й те саме речення ми могли інтерпретувати по-різному, як ми обговорювали це, ну, це справді було дуже цікаво. А ввечері для нас, підлітків, особливо важливо дізнатися, як саме, як можна відноситись один до одного, як дівчата і хлопці можуть взаємодіяти. І дуже корисним для нас є те, що нам Сергій розповів про свій досвід як справжній вчитель для нас, для молоді. Ми також ділилися своїми думками. І одне діло, коли ти, ну, говориш зі своїми подругами про це, а інше діло, коли хлопці розповідають <laughs> про те ж саме, але з їхньої точки зору. Це було дуже цікаво, дуже повчально. Це незабутній досвід у житті з кожного із нас, і я рада, що була частиною цього проекту.